Мюллерхаус. Кран, мабуть, демонтують, я не знаю ось. Вже стріли не бачу. Мабуть, будуть кудись його перевозити в інше місто. Хоча сто дев'ятнадцятий будинок недобудований. Ну, подивимося, що воно буде. Ну, поки що ось так. Інший кран автомобільний. Розбирається баштовий кран. І, мабуть, його кудись повезуть. Подивимося. Баштовий на Мюллерхаус, на що будує будинок сто дев'ятнадцять, демонтують. Я бачу. Ось так. Так, ну, мабуть, не знаю. Чим будуть добудовувати цей сто дев'ятнадцятий будинок Ж К Мюллерхаус, я не знаю. Ну, кран баштовий розбирають. Демонтують. Може, от такими кранами, що оце демонтує його такими автомобільними. Там шість поверхів і ще треба три поверхи. Кладки тільки кирпичні робити. Ще подивимось. То крана башта, там ще вигляд.